Вітаю, у студії працює Вікторія Шейкіна. До вашої уваги події, що відбулися в енергетичній галузі та на Рівненській АЕС зокрема. Отож, сьогодні у випуску наступні теми. Днями на Рівненській АЕС відбулась виробнича нарада з керівництвом «Енергоатома». На РАЕС підсумували проведення Днів охорони праці. Медики Рівненської АЕС розповіли про небезпеку сезонних захворювань та методи їх профілактики. У спортивному залі Палацу культури Рівненської АЕС відбулося урочисте відкриття «Спартакіади 2026». Традиційно розпочинаємо із новин у галузі атомної енергетики України. НАЕК «Енергоатом» приєднався до урядової програми зі створення пунктів незламності. У Києві вже почали працювати перші осередки. Один із них відкрито силами фахівців філії ГВП «Аварійно-технічний центр» АТ НАЕК «Енергоатом» для допомоги мешканцям столиці під час тривалих відключень електроенергії, спричинених масованими ракетними атаками Росії. Пункт обладнано всім необхідним для комфортного перебування, а саме освітленням, розетками, запасами води та гарячими напоями. Тут можна зігрітися, підзарядити мобільні пристрої, скористатися інтернетом та просто перепочити. На місці цілодобово чергують фахівці аварійно-технічного центру та забезпечують безперебійну роботу обладнання. Виконавчий директор з персоналу АТ НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський наголосив, що створення пунктів незламності стане частиною системної роботи «Енергоатома» з підтримки населення та підготовки до можливих енергетичних викликів. Найближчим часом пункти незламності з'являться і в інших районах столиці. Попри складну безпекову ситуацію, атомники продовжують забезпечувати надійне функціонування критичної інфраструктури та допомагати людям у найважчі моменти. І переходимо до місцевих новин. На Рівненській АЕС відбулась виробнича нарада з керівництвом товариства. У межах поїздки на станцію очільник «Енергоатома» Павло Ковтонюк зустрівся з колективом та розповів про результати 2025 року і плани на поточний рік. Більше подробиць знає і далі розповість моя колега Олена Блищик.
Ключові питання безпеки, підсумки роботи за 2025 рік та плани на 2026 обговорили на Рівненській АЕС під час робочого візиту керівника «Енергоатома» Павла Ковтонюка. Під його головуванням відбулась виробнича нарада за участі представників дирекції «Енергоатома», керівництва РАЕС та структурних підрозділів підприємства. Генеральний директор Рівненської АЕС Тарас Ткач прозвітував про діяльність підприємства за минулий рік та підсумував роботу станції за перший місяць поточного року.
Також він детально розповів про підготовку до ремонтної кампанії 2026 року.
Виробництво електроенергії, максимальне скорочення ремонтів, заміна обладнання, яке виробило свій ресурс, відвантаження відпрацьованого ядерного палива і постійне підвищення безпеки експлуатації наших атомних енергоблоків. Такі задачі на цей рік.
Під час візиту Павло Ковтонюк та Тарас Ткач ознайомили представників вітчизняних і міжнародних медіа з технічним станом захисних споруд РАЕС. Очільник «Енергоатома» розповів про ключові аспекти захисту атомної станції.
Перший аспект – це пасивний захист критичних елементів атомної станції. Перший рівень він готовий, другий рівень підходить до фінішу його будівництво. І ці роботи виконуються згідно прийнятих графіків і планів. Другий аспект – це активний захист. Активний захист нам забезпечують Збройні Сили України.
Окрему увагу приділили ситуації навколо Запорізької АЕС. З огляду на безпеку та підвищену увагу міжнародної спільноти, керівник «Енергоатома» наголосив, лише Україна має законне право та усі ліцензії на її експлуатацію.
Тільки Україна може експлуатувати Запорізьку атомну станцію. Тільки Україна має ліцензії на всі елементи атомної станції Запорізької, починаючи від реактора і закінчуючи системами управління. І тільки Україна має на це дозвіл і ліцензії.
Робочий візит керівництва «Енергоатома» на Рівненську АЕС підтвердив, станція працює стабільно, системно готується до ремонтної кампанії та послідовно підвищує рівень безпеки. Олена Блищик, Анастасія Лалак, Павло Жих, УІТАЗГ РАЕС.
А ми рухаємося далі. На Рівненській АЕС відбулася нарада, присвячена результатам проведення Днів охорони праці. У ході наради визначили першочергові заходи, спрямовані на формування високого рівня культури безпеки на підприємстві, та обговорили низку важливих питань, що стосуються виробничої діяльності Рівненської АЕС. Докладніше у наступному матеріалі.
Під головуванням генерального директора РАЕС Тараса Ткача на атомній станції провели чергову нараду щодо результатів проведення Днів охорони праці. У ній взяли участь представники усіх структурних підрозділів підприємства.
Проведення днів охорони праці – це є одна із роботи саме персоналу служби охорони праці з метою підтримання ефективного функціонування системи управління охорони праці у нас на підприємстві.
У січні-лютому 2026 року перевірка стану охорони праці відбувалась у всіх структурних підрозділах станції. Зокрема, приділили увагу дотриманню персоналом підприємства правил безпеки під час зимового періоду.
Це, звісно, огляд території, створення безпечних умов для нашого персоналу, безпечні маршрути, безпечне виконання робіт просто неба при низьких температурах. На всі ці моменти зважувались під час проведення Дня охорони праці.
Головний інспектор Рівненської АЕС Сергій Гузуватий звернувся до керівників структурних підрозділів з проханням своєчасного виявлення порушень та їх швидкого усунення.
Прохання до керівників напрямів, керівників підрозділів вчасно проводити обходи, в разі виявлення якихось таких ситуацій реагувати і усувати такі невідповідності.
Аби працівники Рівненської АЕС мали відкритий доступ до важливої інформації, колектив служби охорони праці ініціював розробку нових навчальних матеріалів. Спільно з представниками навчально-тренувального центру та працівниками управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС було створено відеоматеріал, в якому детально та у доступній формі описуються правила використання та комплектність медичної аптечки.
Там розміщена вся інформація про порядок використання цих засобів, коли і як використовувати, як накладати правильно турнікети, як надавати першу домедичну допомогу. І всі ці речі є у відеоматеріалі.
Марія Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.
Далі переходимо до особливо актуальної на сьогодні теми. З початку поточного року спостерігається помітне зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Що робити, аби попередити застуду та як діяти при перших ознаках недуги, розповість далі Наталія Кучерук, начальниця відділу охорони здоров'я Служби охорони праці Рівненської АЕС.
Кашель, нежить і підвищена температура. Нині ці симптоми знайомі багатьом. На Рівненщині фіксується зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Що робити, щоб не захворіти і як діяти при перших ознаках захворюваності, я запитала в Наталії Кучерук, начальниці відділу охорони здоров'я Служби охорони праці Рівненської АЕС.
Грип починається раптово, з підвищення температури, ознобу, лихоманки, супроводжується болями та ломотою в тілі, м'язах, суглобах. Рідше буває нежить, кашель, діарея та болі в животі.
Вірус грипу є досить нестійким в навколишньому середовищі та швидко втрачає активність з використанням антисептичних чи дезінфікуючих засобів.
Грип може мати також ряд ускладнень. Найбільш поширеними ускладненнями грипу є пневмонія вірусна або вірусно-бактеріальна.
Наталія Петрівна наголошує, що важливо не ігнорувати перші симптоми захворювання, своєчасно звертатися по медичну допомогу та залишатися вдома у разі поганого самопочуття.
Інтенсивність захворювання на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію серед працівників філії ВП Рівненська АЕС відповідає фоновим показникам інтенсивності захворювання в Україні.
Станом на сьогодні 152 наших працівники знаходяться на листку непрацездатності з приводу гострої респіраторної вірусної інфекції. У нас також реєструються поодинокі випадки грипу, грипу типу А. Епідемічний поріг наразі не перевершено. В громаді ми теж відмічаємо протягом останніх 10 днів ріст захворюваності на гостру респіраторну вірусну інфекцію та грип, зокрема. Проте значну частину, близько 40% усіх звернень, це є захворювання, яке реєструється у дітей.
У разі появи перших симптомів захворювання працівники Рівненської АЕС мають можливість пройти швидке тестування на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції.
В рамках співпраці з міжнародною організацією ми отримали швидкі тести. Завдяки цим тестам ми можемо за потребу провести діагностику у наших працівників, скориставшись цими тестами, які дають нам можливість ідентифікувати грип А, Б, COVID-19, а також аденовірусну інфекцію. Ці тести знаходяться у нас у медичних кабінетах здоровпункту, а також в професійно-технічному училищі, медичному кабінеті транспортного підрозділу, санаторію профілакторію та управління соціальних об'єктів. За потреби там є медичні працівники, які проведуть вам ці тести.
Самі ж працівники РАЕС зазначають, що намагаються відповідально ставитися до свого здоров'я та здоров'я колег. За перших ознак хвороби звертаються до лікаря і дотримуються рекомендацій медиків.
Я в цьому році не хворів, так що я цю тему висліджую, новості дивлюся, лікарів прислуховуюся, рекомендації прислуховуюся.
Для того, щоб не захворіти, я регулярно займаюся спортом, підтримую правильне харчування, ходжу до басейну. Ось, як тільки відчуваю перші симптоми, відразу звертаюся до лікаря, ось, п'ю гарячий чай.
Також ефективними залишаються базові профілактичні заходи, говорить Наталія Кучерук, начальниця відділу охорони здоров'я Служби охорони праці РАЕС.
Перш за все, якщо ви захворіли, залишайтеся вдома. Іншим працівникам я би рекомендувала уникати місць масового скупчення людей. Якщо все ж таки ви потрапили в це місце, то намагайтесь дотримуватися дистанції не менше 2 метрів. Якомога частіше мийте руки з милом, використовуйте антисептичні засоби. Провітрюйте приміщення. Візьміть собі за правило протирати поверхні, з якими ви контактуєте протягом дня, дезінфікуючими засобами. Одягайтеся відповідно до погоди. Подбайте про свій сон, він має бути здоровим, повноцінним, не менше 8 годин. І пам'ятайте, що одним із найефективніших засобів профілактики залишається щеплення. Люди, які отримали щеплення проти грипу, мають значно менше шансів захворіти на цю недугу або перенести її у легкій формі. Міністерство охорони здоров'я закликає усіх громадян бути максимально свідомими та дотримуватися правил на період підвищеного рівня захворюваності на застуду. Бережіть себе та будьте здорові!
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТАЗГ РАЕС.
І до новин спорту. В оновленому спортивному залі Палацу культури Рівненської АЕС відбулося урочисте відкриття «Спартакіади 2026». Розпочали спортивні баталії видовищними іграми з волейболу. У запеклих поєдинках зустрілися 6 команд, які представляли різні структурні підрозділи підприємства. За волейбольними перипетіями спостерігала і наша знімальна група, тож більше подробиць дивіться далі.
9 лютого у спортивній залі Палацу культури РАЕС відбулося відкриття 28-ї спартакіади Рівненської АЕС. Змагання з різних видів спорту серед підрозділів підприємства проводяться щороку за підтримки первинної профспілкової організації підприємства. Під час церемонії відкриття спортсменів та уболівальників привітав генеральний директор РАЕС Тарас Ткач.
Спартакіада РАЕС – це не тільки спортивний захід, а це частина корпоративної культури Рівненської АЕС, яка покращує, зміцнює наш командний дух. Хочу побажати всім вам гарної гри, отримати задоволення, спортивний азарт, обійтися без травм. Ну і всім бажаю перемоги.
До вітань долучилась заступниця генерального директора з інфраструктурного забезпечення і розвитку Ірина Плеханова.
Бажаю вам впевненої гри, азарту, конкуренції. Будьте сильними і поважайте один одного.
Цьогорічну спартакіаду відкрили змагання з волейболу. Саме цей вид спорту традиційно задає тон усьому спортивному сезону, адже поєднує динаміку, тактичну гру та високий рівень командної взаємодії. У турнірі беруть участь 12 команд з різних структурних підрозділів.
Хочу подякувати всім, хто приймає участь, і сказати, що ви виконуєте успішно свої виробничі завдання, знаходите час для того, щоб прийти до спортивної зали, підтримати спортивний дух, адже спорт, він вчить командної роботи і вчить наполегливості до перемоги.
Волейбольні змагання серед підрозділів триватимуть до 20 лютого. Долучайтесь до спартакіади та вболівайте за своїх фаворитів. За результатами та перебігом змагань слідкуйте на інформаційних ресурсах Рівненської АЕС.
На цьому черговий випуск новин Рівненської АЕС я, Вікторія Шейкіна, завершуватиму. Дякую вам за увагу та довіру. Слідкуйте за подіями нашого підприємства на офіційних інформаційних ресурсах станції. Мирного неба, світла в оселях і віри в перемогу. Бережіть себе.